Леся Українка, дум, їм грим, до тебе, Україна, наша бездольна мати, струна моя перша озветься, і буде струна, урочисто і тихо лунати, і пісня від серця полється. По світі широкому буде та пісня літати, а з нею надія кохана, скрізь буде літати, по світі, між людьми, питати, де схована доля. І, може, зустрінеться пісня моя самотна У світі з пташками, піснями, То швидко полине тоді тая гучна зграя, Далеко шляхами, тернами полине за синє море, Полине за гори Літатиме в чистому полю. Здійметься високо-високо в небесні простори. І, може, з під долю, І може, тоді завітає та доля жадана. До нашої рідної хати, до тебе, моя Україна, мила, кохана, моя безталанна мати.